Так, всім вітання з Кременчука від Віти, Тайсона, з парника. <laughs> Вірші, вірші прям повалили, слухайте, захочеш, не вигадаєш. Сьогодні покажу свої помідорчики і огірочки. Ну, огірочки вже все, практично ось буду обривати, ту сторону вже обірвала. Ще вчора отут висіли заключні фрагменти. Ось тут ще поливаю, вони вже були захворіли, але отакі не зовсім гарні, але ж дають плоди. А отут сьогодні, хочу сказати, був такий гарнючий, ну вже мама його зірвала. А сьогодні трішечки, ну, мабуть, поскаржусь на свої помідори. Вони в мене, дивіться, які і гарненькі. Зараз беру кошики, відра, обриваю все, що вже достигло, і те, що не достигло. І знаєте, що будемо робити? Будемо боротися. Я вже не знаю, як це назвати. П'ятий раз за літо ми боремося з оцією бідою. Оце, я не знаю, совка чи що воно. О, до речі, зараз покажу. Та ні, люди, це вже в мене вже, знаєте, як в мене вже нервів не вистачає просто. Колись у нас помідори були до Нового року. Було, була тепла осінь, тут дивіться ще скільки їх. І вони ще ж ось і квітнуть. В минулому році оця зараза, ось дивіться, я обриваю його, тому що он вона ховається, бачите? Пооб'їдала все. Тобто не буде діла. І ні в одній теплиці, ні в іншій. Прискаємо. Купляв чоловік мій якийсь хімікат, що на чотири дні, ну, не можна їсти. Ну, ми їли через два дні, бо тоді ще огірки були в активному рості. Ось подивіться, які бульби висять. <laughs> І вон там огудина суха, до речі, вони смачні. Те, що вони покручені, я, ми уваги не звертаємо. Робимо салати і їмо. Оце ми тут, і, бачите, і покакали, і нас тут і, і спали, і ночували, і їли все три в одному. І далі, подивіться, одна отака зараза вже спортила, ні, ну там тільки ще понакакувала, ще не з'їла. Ну, оце вже все. Оце вже, якщо вона одна є, от зараз пройдемо, зробимо ревізію, але ж подивіться, скільки їх ще тут. То їх буде, ось Тайсон, до речі, прийшов. Вітайся, ну ти ж десь бігаєш, я ж кажу, йди сюди, я починаю, йди сюди, я починаю. Тебе не догукаєшся. Тебе як не треба, так ти кругом, а як треба, все, привітався. Ну, тут так важко зітхнув. Ось дивіться, огірки ще будуть. Оце так, воно ж лоза, оця огудина їхня лізе, лоза, і вони отам ото вгорі десь ще. Та нехай краще будуть. Зараз я тут покладу, щоб, щоб хоча б нікуди не, оця паразитка не втекла. <clears throat> Так, це я вже, слава Богу, побачила. В другій теплиці покажу, там тут ще немає, бо воно прямо це їхні Гімна, ну, кажу так, як є, воно видно. Тут дивіться ж, які гарні. Оце, здається, я не знаю, що за, за сорт, це, мабуть, Толстой. Оце буду його садити, тугенькі, для, ну, для консервування і е, буду квасити. В цьому році квасила у відрах вже одне відро і з'їли, навіть сливки. Вперше в житті смачнючі. Оце помідор хурма. Теж такий смачний. Ну, вже ж воно також відходить. Ну, ще он квітне. <clears throat> Ще, можливо, і буде. Зараз відкрию трішечки, бо я на ніч вже закриваю. Оце в мене шоколадна амазонка. Ще сюди, слухайте, не дібралися ще, ще не кругом. Вже також доходить. А оце ось кущ пропав. Е, і ми, я вам хочу сказати, ми вон їх, бачите, не дуже і рвали. Чому? Якийсь такий дивний, негарний колір, наче воно хворіє. Потім я згадала, що це помідор апельсин. Хочу вам сказати, що мама сьогодні нарвала повну миску, каже, доця, такі смачні, ми ж їх не куштували. Ось яке воно. Бліде, е, дуже, дуже він якийсь такий блідий, здається, що щось з ним не гаразд. Ну, подивіться, які висять. А вони виявилися, до речі, дуже смачними. Ну, порівняно ось е, хурма, то він не червоний, він жовтий. Або оцей ось, зараз я його зірву і з'їм піду. Ій, дивіться, як я обірвала. Тьфу. Ну, це ж... Тобто ось червоні, бачите? Он червоні, цей такого помаранчевого кольору. Ну, такий грязний. Чому він такий брудний оце на горі там? І жовтенький. Оце зараз підемо з Тайсоном. Тайсон, до речі, помідори не їсть, огірки їсть попервах тільки як вони з'являються. Он також огірок зірвала. Будемо нести, все хрумати. І хотілося, щоб помідорчики ж були, щоб можна потім було їх в ящик скласти, занести десь і буреньки нарвати. І вони б ще б і були б собі. Так зараз. Та ні, люди, все є воно. Он, бачите, он дивіться, як видно. Отам от такі ось, ось дивіться, ось. О, прямо і он сидить же ж. Не видно, так? Отак он, дивіться. Ось уже над'їла. Ось вона і висить. Та ні, зараз я тебе зніму, такого не буде, як ти хочеш. Ну, оце вже все. Якщо почалося, я минулому році думала, та їх, може, багато не буде, не з'їсть. З'їсть усе. З'їсть, обіжре все, що можна. Он. Оце вже він підпорчений, звісно, що він вже ж не... Зараз я її отак зроблю. Він не до... не достигне. Я в минулому році ще вирішила, знаєте, як думаю, та хай вони будуть. У мене там жабки є, годую жаб. Ну, домашні жаби. Як вони, вони <clears throat> можуть і в дикій природі, але в мене вони домашні. Оці ем, Древесні квакші. То е, я їх годувала, але ж помідори з'їлися швидше. Оце вже два побачила. Зараз підемо ще до іншої теплиці. Зараз тут відкрию, бо жарко на день. У мене тут уже насіння перців сушу. Дивно, що ще ніхто не перевернув. Зазвичай мені все поперевертають. Підемо зараз, сходимо. Ось я вам покажу, як воно і перець активно жре. Безсовісні. Тут ось такі, та, також такі смачні оці е, жовто-гарячі такі сливки. Солоденькі. Е, оці <clears throat> амазонка, шоколадка, вони не годяться для консервації, вони тільки їсти. От тільки салати все. Е, я брала такі тугенькі, ну що його раз пролило, пролила раз в банці, воно е, шкірка е, злізла і плаває вже голий помідор, який ще потім за другим, е, за другою проливкою розквасився взагалі. Зараз підемо. Ну, от що це? Тут покладу, а ця, вон, дивіться, залізла, заховалася. Угу. Ховайся, ховайся. Сьогодні вам ввечері буде фестиваль. Зараз туди підемо. Боже, тут таке пекло, забули відкрити зранку, зайти не можна сюди. Фу, можна задавитися. Тут у мене помідор банан, помідор перцеподібний. До речі, оце перцеподібний. Я не знаю, де в кого такий перець. Звичайнісінька дрібнюча сливка. А той, що банан, в нього теж певні вади є, і він отак постійно, бачите, репається. Тобто всі вони порепані. Так, зараз покажу, де в нас тут поїло. Вчора я рвала, ну, он, бачите, понад'їдало, ну, воно ж це ж вже відпаде. Е, багато тут вчора бачила, де над, понадгризали. Жарко, господи. Я так тут дуже і не роздивлялася. Це ще якась така хворячка була, обривала я її і обробляла, воно все рівно не всі, але десь та й вилізе. Ну, тобто є і тут. Ось зараз покажу по перцям. Перці взагалі тут такі гарні, високі, ну це суто тепличні. Ось подивіться, що мені поробило, вже он які пооб'їжджувані гіляки. Та ну оце за три дні, слухайте, ну, ну нема вже сили. Тут я помітила його, щоб зірвати, так воно ж, крім того, що листя, воно ж їсть і саму перчину. Тут я вже пообривала на днях. Ну, от, наприклад, покажу, воно проїдає дірочку і все ж тоді також перчик же ж не росте. Е, він, то, до речі, довго, він аж оце поки до заморозків, поки він не змерзне, поки він не буде Плодоносити. Ось дивіться, що робить. Ось такі дірки, дірки, дірки. Раз, і отака дірка. Це, до речі, жовтий фазан. Дуже гарний перчик, гарний по смаковим якостям. І він такий один в один, такого жовто-гарячого кольору. Ну, мене зараз я повиривала. Та ні, ось є. Ось достигають. І всі вони один в один такі м'ясисті, смачнючі. А оце ось ще насіння буду збирати. Він гігантський, просто гігантських розмірів. Ем, Але я ж кажу, знову суто для теплиці. Щось отут таке нас взагалі так гарно. Я дивлюся, все пооб'їдали. Ось, бачите, ось перчина, це вже можна відривати. Ну все. Оце отаке, отаке виробляють мені. І що дивлюсь, так, тут, отут з цього боку більш-менш, а там аж пожовтіли перці, бо воно ж їх молотить. Ну от, е, поки отут з вами зараз е, дивлюся, то я вам хочу сказати, що нічого ще й не бачу. Коли воно стигає і де воно зараз м, ділося. От що воно тут таке жре? Та ну я думаю, що жре те, що ж і ось же ж. Оце ж така гусінь. Вона є такого гарного, ну совка ж, мабуть, е, гарного, <laughs> слухайте, гусінь гарного зелененького кольору, така приємна на дотик, а є такого коричневого. От коричневого ще хуже бачити. Добре бачити тільки тоді, коли вона ж тут десь проїла та стерчить там. Це, мабуть, також жовтий фазан. На наступний рік жовтий фазан я вже насіння трішечки зібрала. Буду його садити. Його можна і в теплиці, і на вулиці. Якщо оцей на вулиці він не, не, не буде, бо його і вітром завал, йому треба тоді якісь підпорки, щоб його не хитало. Бо це він навіть ще не дуже високий, але він ось більший метра, десь по метр двадцять, мабуть, такі кущі. Бачите, який в нього стовбур, і його потягло. То е, фазан можна і на вулиці. Не знаю, він, він, він і тепличний, і вуличний. То спробую і на вулиці. А ну тут, тут уже також здорові вже все. Та ну вже, в принципі, сильно я вже нічого не підв'язую, що воно ж вже <clears throat> свій вік фактично віджило. А тут огірок оце ось де хворий. Вже я його також не лікую. Ну, це сьогодні будемо бризкати від совки. Ну, ось, бачите. Ось уже, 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 вже над'їжено. Посипеться все. Оце якщо зараз не обробити, то дня чотири, а за тиждень, а за десять днів все буде на, е, отам, на долівці валятися, відіжре все, повід'їдає. І зараза їсть і листя, і помідори. Помідори понад'їдає це гарантовано усі. Тут навіть можна і до ворожки не ходити, вже знаю, вже навчена. Ну, отак мені перці, оце так мені вперше понад'їдало. Я вчора такого ще й не було. Це що, здається, виходить за ніч? Прямо подивіться, які дірки ось поробило в листі.
Воно то відростає верхівка, там он взагалі голі. Ну, де? Я не знаю, не бачу зараз нічого. Ну, прийду пізніше, тут пошурхаю. Вон, дивіться, який, ну, красень. Я там ще один намітила собі. Ой, так, будемо знову брати хімікат до рук і кожному в ротика лити. Бо це не годиться таке діло. Це довелося вирвати такі гарні черіки. Ну, отут полуницю будемо садити. <clears throat> Воно ж, розумієте, сестра у мене, будемо садити, швиденько виривайте все, мені пере, щоб перекопали землю. Так і зробили. Ніхто ще нічого не посадив, а помідори знищили і, і, і базиліку там викинули. Ну. Так, все. Всім бажаю гарного дня. Потім покажу результати, як зробимо обробку всього. Подивимося, що тут буде. Люди, а що це я? Що це таке? <laughs> Що це таке? А ну, слухайте, ходила, ходила, я тільки що трішечки злякалася. Я подумала, що вже кажан сидить малий. Слухайте, воно, воно здорове. Ой, Боже, давай тебе випустю. А, дивіться. Ой-ой-ой-ой-ой, та не, не пищунька, я зараз випустю. Я не, Боже, з роду з віку я не вб'ю. Я знаю, це червона орденська лента, я зрозуміла. Нічний метелик полетів, як птах. <laughs> Слухайте, який здоровий. Все, метелика випустили, добру справу зробили. Всім бажаю гарного дня. Цілую, люблю, до зустрічі.